Всім бажаю доброго дня. Тема уроку «Закон Кулона». Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. А ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Як кількісно виміряти силу, що виникає між електрично зарядженими тілами? Для того, щоб спростити опис електричної взаємодії, ми будемо використовувати таку фізичну модель, як точковий заряд. Давайте запишемо це означення точкового заряду. Пишемо: точковий заряд – це заряджене тіло, розмірами якого можна знехтувати порівняно з відстанями від нього до інших заряджених тіл, що розглядаються. Як ви зрозуміли, точковий заряд не є реальним об'єктом, а є фізичною моделлю для спрощення опису електричної взаємодії. Пам'ятаєте, коли ми з вами вивчали механіку, у нас було поняття матеріальної точки. Теж для спрощення опису руху тіл ми використовували таку фізичну модель, як матеріальна точка. А в даному випадку точковий заряд. Будь ласка, запишіть собі це означення. Уперше закон взаємодії нерухомих зарядів був установлений французьким фізиком Шарлем Кулоном у 1785 році. У своїх дослідах Кулон вимірював сили притягування і відштовхування заряджених кульок за допомогою сконструйованого ним приладу крутильних терезів. Давайте подивимося відео зараз.
Першим отримав результати по вимірюванню сили взаємодії зарядів Шарль Кулон ще в 1785 році. Для вимірювання даної сили він використовував крутильні терези, основний елемент яких ізольований стрижень, підвішений за середину на нитці. Маленька, дуже легенька золота сфера закріплена на одному кінці стрижня та урівноважена паперовим диском на іншому кінці. Ще одна золота сфера закріплена нерухомо. Відстань між ними можна змінювати за допомогою повороту коромисла.
Проводячи досліди, Кулон заряджав нерухому сферу. Потім дотикав до неї рухому сферу. І за кутом закручення нитки вимірював силу, яка діє між ними. Так як тіла однакові, вважав він, то заряд повинен ділитися між ними навпіл. Неодноразово розряджаючи нерухому сферу, повторював досліди. Таким чином, заряди зменшувались в 2 рази, 4, 8 і так далі. Щоб на результат дослідів не впливав об'єм сфер, їх діаметр вибирався маленьким, порівняно з відстанями між ними. Такі заряди називають точковими. Кулон в своїх дослідах вибрав так розміри установки, щоб заряди можна було вважати точковими. І в результаті багаточисельних дослідів встановив закон, названий згодом його ім'ям.
Отже, крутильні терези у нас складалися заряджені кульки 1, 2. Бачите тут противага кульці 2 з іншого боку. Все, як ви бачили на відео зараз. І 3 незаряджена кулька. І головне, яких він висновків прийшов зі своїх дослідів. Перший висновок — це, що можете записати, що сила взаємодії двох точкових зарядів обернено пропорційна квадрату відстані між ними. Тобто сила взаємодії двох точкових зарядів у нас обернено пропорційна квадрату відстані між ними, тобто r квадрат. Це перший висновок. І другий висновок, що сила взаємодії двох точкових зарядів Q1 і Q2 по модулю, бачите, прямо пропорційна добутку модулів цих зарядів. Прямо пропорційна добутку модулів цих зарядів. І на підставі проведених дослідів Кулон установив закон, який названий в честь нього якраз був. Це закон Кулона. Давайте запишемо значення. І так, закон Кулона. Пишемо: сила F взаємодії двох нерухомих точкових зарядів Q1 і Q2 прямо пропорційна добутку модулів цих зарядів і обернено пропорційна квадрату відстані між ними. Квадрату відстані R між ними. Обов'язково запишіть собі формулу F дорівнює K, в чисельнику у нас Q1 помножити на Q2 по модулю, бачите, R квадрат. Модуль, це означає, що додатні значення має, так? Так.
І коефіцієнт пропорційності теж, будь ласка, запишіть собі оцей К дорівнює 9 помножити на 10 в 9 степені ньютон на метр квадратний в чисельнику, а в знаменнику кулони квадратні. Так, давайте далі теж подивимося відео коротеньке.
Продемонструємо на досліді взаємодію заряджених тіл, які підлягають закону Кулона. Підвісимо на сильно натягнутій горизонтальній нитці дві повітряні кулі. Кулі мають заряди одного знаку. Поспостерігаємо за поведінкою куль при зменшенні відстані між точками їх кріплення на горизонтальній нитці. По мірі того, як кулі наближаються одна до одної, сила взаємодії, яка відхиляє їх від положення рівноваги, збільшується. Дане відхилення вказує на збільшення сили взаємного відштовхування між зарядженими кулями. Значить, при зменшенні відстані між одноіменно зарядженими кулями їх сила взаємодії збільшується. Тепер поспостерігаємо за поведінкою куль при збільшенні їх зарядів. Дослід показує, що чим більший заряд куль, тим більшим буде їх відхилення від положення рівноваги, а значить, сила відштовхування буде більшою.
Ще одне, що ви побачили з досліду, сила кулона напрямлені, силу кулона напрямлені вздовж умовної прямої лінії, так? Яка з'єднує точкові заряди, які у нас взаємодіють. Давайте розв'яжемо задачі. Два заряди, пишемо умову, мінус 3 нанокулони і 5 нанокулон, розташовані на відстані 3 см один від одного. Визначте силу притягання між ними. Будь ласка, записуємо умову. Вона у нас тут ще раз є. Пишемо, що нам дано. Q1, да, перший заряд мінус 3 нанокулони. Нам треба перевести в систему Сі. Нано означає поділити на мільярд, тобто 10 в мінус 9 степені. Мінус 3 помножити на 10 в мінус 9 степені кулон. І Q2 запишемо 5 нанокулон. Аналогічно, так, 5 на 10 в мінус 9 степені кулон. Тобто переведемо замість нанокулони, вже запишемо у вигляді степеня. Далі відстань у нас розташовані на відстані 3 см, пишемо R дорівнює 3 см. Теж переводимо в систему Сі 3 на 10 мінус другій степені метра. І не забуваємо цей коефіцієнт пропорційності 9 на 10 в 9 степені ньютон помножити на метр квадратний, поділити на кулон в квадраті. І нам треба знайти, визначити силу притягання між ними, тобто цю силу взаємодії, тобто фактично силу закону кулону, так?
Що використовуємо? Означення закону Кулона. F дорівнює K по модулю Q1 помножити на Q2 і поділити на R квадрат. Перевіряємо розмірності. Ньютони на метри квадратні, на кулони квадратні, кулони квадратні і на метри. Бачите, скорочуються у нас і метри квадратні, і кулони квадратні, залишаються ньютони. Сила дійсно вимірюється в ньютонах. Все, залишилось тільки підставити. Задача не складна, бачите, 9 на 10 дев'ятій степені множимо на 3 на 10 мінус 9 степені. Бачите, у нас був тут мінус, він вже не має його, тому що тут по модулю, будьте уважні. 5 помножити на 10 мінус 9 степені. І в знаменнику 3 на 10 мінус 2 в квадраті беремо і отримуємо відповідь 15 помножити на 10 мінус 5 степені ньютон. Будь ласка, відповідь собі запишіть. Ми рухаємося далі. На якій відстані потрібно розташувати два точкові заряди 5 нанокулон і 6 нанокулон, щоб вони відштовхувались один від одного із силою рівною 12 помножити на 10 мінус четвертій степені ньютон. Будь ласка, записуємо умову. Тут вона ще раз вгорі є. Аналогічно робимо, пишемо в дано і переводимо в систему Сі наші заряди, значення наших зарядів. Q1 дорівнює 5 нанокулон. Переводимо в систему Сі 5 на 10 мінус 9 степені кулон. Q2, відповідно, 6 на 10 мінус 9 степені кулон. Далі нам дають силу от взаємодії між цими точковими зарядами 12 на 10 мінус 4 степені ньютон. І коефіцієнт пропорційності не забуваємо 9 на 10 дев'ятій степені ньютон на метр квадратний і поділити на кулон квадраті. Що будемо використовувати? Знов-таки будемо використовувати закон Кулона. Взагалі, коли йде мова про взаємодію зарядів, відповідно, треба буде використовувати закон Кулона. Але нам треба буде тут знайти відстань між цими зарядами. Тобто з цієї формули треба знайти R квадрат. Спочатку, а потім, відповідно, з R квадрату знайти просто R. Зараз поясню, як це зробити. І так, піднімаємо з знаменника R квадрат чисельник через дорівнює. Буде у нас F помножити на R квадрат, на K помножити на Q1 помножити на Q2. F опускаємо так в знаменник і отримуємо R квадрат дорівнює K помножити на Q1 помножити на Q2 і поділити це все на F. Щоб знайти R, треба взяти з R квадрат корінь квадратний. Корінь квадратний – це обернена операція квадрату. Ну, дивіться, зараз поясню. 5 квадратів – це буде 25. А от корінь квадратний з 25 буде 5.
Тобто, щоб позбутися тут квадрату, треба взяти в корінь квадратний і r квадрат, і оцей весь вираз. І у нас буде r дорівнювати корінь квадратний, k помножити на q1, помножити на q2 і поділити на f. Шукаємо з вами розмірності, точніше, спочатку перевіряємо. У нас відстань виходить в метрах, ви бачите, все добре. Залишилось тільки підставляти. Підставляємо значення наших зарядів, коефіцієнт пропорційності. Ну, коефіцієнт пропорційності у нас 9 на 10 в 9 степені. Далі значення зарядів 5 на 10 мінус 9 степені, помножити на 6 на 10 мінус 9 степені і поділити на оцю силу взаємодії 12 помножити на 10 мінус 4 степені. У нас буде, бачите, корінь квадратний 225 помножити на 10 мінус 6 степені. Корінь з 225 це 15. Ну, можете в обернену сторону спробувати. 15 квадратів це буде 225. І корінь з 10 мінус 6 означає, що степень треба поділити на 2, буде мінус третя степень в метрах. Можете залишити відповідь в метрах, як хочете, можете записати в міліметрах. Пишемо відповідь. Задача розв'язана. Задача номер 3. У скільки разів зміниться сила взаємодії між двома точковими зарядженими тілами, якщо відстань між ними збільшити в 3 рази? Тут, бачите, немає тут багато чисел, нам тільки кажуть, що 3 рази відстань між ними збільшилась. Тобто у нас є Q1, Q2, у нас є R1, вона дорівнює якійсь певній відстані, а R2 вже в 3 рази буде більше, 3R. І відповідно, оскільки разів зміниться сила взаємодії, тому нам треба знайти відношення між отою силою, що була, і потім тою силою, що в 3 рази там збільшилась, коли відстань між ними, цими зарядами, зарядженими тілами, точніше, збільшилась. Запишемо закон Кулона для першого і другого випадку. Перший випадок — це коли у нас, звичайно, закон Кулона пишемо, на певній відстані заряди знаходяться F1 дорівнює K Q1 помножити на Q2 по модулю і поділити на R квадрат. І другий випадок — це коли у нас, бачите, ця відстань збільшена в 3 рази. Тобто F2 дорівнює K на Q1 помножити на Q2 і поділити на 3R в квадраті. Все, залишилось підставити. Бачите, отримуємо такий дріб.
Знаємо, як це робити. Ділити не можна на дріб, але можна множити на перевернутий дріб. Коли ми перевернемо дріб, отримаємо з вами, ну, тут треба взяти 3r квадрат, 3 в квадраті буде 9, r квадрат, просто r квадрат. Ви бачите, тут у нас скорочується фактично все, окрім дев'ятки цієї. R квадрат же тут теж скорочується, тобто 9 разів відповідь виходить. Пишемо відповідь, сила взаємодії зменшилась 9 разів. Так, на цьому ми будемо закінчувати урок. Треба опрацювати домашнє завдання, опрацювати параграф 22, вивчити означення і виконати завдання. Дивіться, буде дві задачі отакі. Два однакових позитивні заряди перебувають на відстані 10 мм один від одного і взаємодіють зі силою, що дорівнює 7,2 на 10 в мінус четвертій степені ньютон. Визначте заряд кожної кульки. Знов таки треба буде застосовувати закон Кулона. Але подивіться, два однакових позитивних заряди. Тобто у нас вгорі оце Q1 і Q2 є однаковими. Тобто можемо їх перемножити, фактично це буде Q в квадраті, так? Ну і схоже, як ми там бачили, шукали R квадрат, тут треба буде шукати Q квадрат, а потім з цього Q квадрата просто корінь квадратний взяти, і тоді ми знайдемо значення одного заряду, а воно, відповідно, буде дорівнювати значенню другого заряду. От таким чином треба буде це зробити. Це перша задача, будь ласка, розв'язуємо її. І друга задача буде у вас. Дві однакові кульки із зарядами 40 нанокулон і 10 нанокулон знаходяться на відстані 10 см одна від одної. Кульки з'єднали і розвели на попередню відстань. Як зміниться сила взаємодії між зарядженими кульками? Дивіться, що тут головне і що тут треба поміркувати. І ми там, схоже, вже трошечки робили, коли кульки з'єднували. Дивіться, по-перше, використовуємо закон Кулона. Це перше. А по-друге, згадуємо закон збереження електричного заряду. Тобто, коли ми доторкнемося до них, у нас з'являться нові заряди, так? Доторкнулися, а потім, коли їх розвели вже в різні сторони, то заряд буде у них, ото сумарний заряд, тобто скласти треба буде у нам там оці два заряди, 40 і 10 нанокулон, тільки не забувайте систему СІ перевести, і поділити на 2 треба буде.
Ну, бачите, 40 і мінус 10 це скільки буде, я допоможу тут. Буде, як ви зрозуміли, 30. Ну, 40 мінус 10, так? 30. Хоча 40 плюс мінус 10 це є 40 мінус 10. І поділити на 2 це буде 15. Не забувайте, 15 нанокулон. Ну, не забувайте, нанокулони записуємо в системі Сі, тому це буде 15 на 10 мінус 9 степені кулон. Тобто у вас Q1 і Q2 вже після оцього доторкання буде мати заряди 15 на 10 мінус 9 степені кулон. І треба буде ще раз застосувати закон Кулона і вже для цих зарядів знайти силу. А потім цю силу, першу, що у вас було, коли у вас були оці два заряди, поділити на ту силу, яка у вас виникла, коли ви вже рахували, коли вони доторкнулися і з'явились нові заряди, мається значення зарядів нових. Все, на цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємося разом. До побачення.